Не гріх така страшна байдужість. Але я жив серед краси і мрій. Все вище і вище я здіймався на крилах мрій. Тепер упав на землю. Ох, мамо, як же я забився страшно. Здається, мрії зломлено крило. А як воно плескало буйно.
Сину, ти наче жалуєш про тії мрії. Хоч сам ти зрозумів, що замість мрії
Так, замість мрій тут потребують хліба. І я за сильних каменем не кину.
тут потребують не самого хліба, а й слова Божого. Не забувай. І ми служить повинні щирим серцем тим, хто дав нам Боже Слово.
Господь давно нам дав його. Те слово він не сховав у сховки під замки, і всякий сам може взяти його тепер. А передавачів не треба нам.
Ти, сину, мов Род-Айленд десь говориш. Тебе призводить Ріверсова жінка. Хай Бог її поб'є!
Не проклинай! Її побила й так лиха година. Послухай, мамо, ті люди, що назвали себе святими й Божими синами, дають своїм братам не хліб, а камінь. Вони ламають крила мріям ясним. Їх варто проклинати.
Годі слів! Бо кожне слово гріх новий.
Так годі, бо кожне слово то нова отрута для тебе і для мене.
Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце. Серце запалає, нехай палає, не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Коли ж не стане сил, коли вразить украй те серденько зомліле, тоді душа повстане недолуга, її розбудить серденько зболіле.
Як же повстане, їй не буде впину. Заснути знов, як перш, вона не зможе. Вона боротись буде до загину. Або загине, або переможе.
Або погибель!
Або перемога! Ці дві дороги перед нами стало.
Яка з цих двох нам судиться дорога? Дарма повстанем!
Бо душа повстане!
Так плачмо, браття! Мало ще наруги, бо ще душа терпіти силу має!
Хай серце плаче, б'ється, рветься з туги. Хай не дає спокою, хай палає.